Любі підписники, дорога моя TikTok і Telegram родина. Вітаю кожного з вас з Маковієм. Хай доля буде щасливою, хай здоров'я буде міцне, а родина в мирі і ладу. Що сьогодні можна робити, а чого сьогодні не можна робити? Категорично не можна давати гроші в борг. Чому? Та саме на релігійні свята ставляться крадніки. Але тут є нюанс: проявляти милосердя треба, тому що саме тоді, як ви відкриваєте своє серце для доброти, допомагаєте нужденним, годуєте бомжів, котиків, собачок, дворових. Я маю на увазі бездомних. Тоді вищі сили допоможуть вам, коли ви будете молитися, і ваші молитви будуть почуті вищими силами. І як приумножаться все буде, сторицей помножене на мільйон, коли ви будете відкривати своє серце для доброти. Що сьогодні ще можна робити? Можна збирати урожай, фрукти, овочі. Також поливати город треба, бо пече таке сонце на дворі. А от що не треба робити, це рубати, шити, в'язати, щось таке тяжоле робити. Таке, звісно, не треба. Зі святом вас, мої любі!